Антарктида прихована від решти світу на найпівденнішому краї Землі. Багатьом вона здається найбільш інтригуючим і найзагадковішим місцем на нашій планеті. І не дарма. Для початку кілька коротких фактів. Назва Антарктида, Антарктика, походить від грецьких слів «анти» – проти та «арктікос» – північний, протилежний Арктиці. Антарктида – найвищий, найсухіший, найхолодніший і найвітряніший материк на Землі. Антарктида займає близько 14 мільйонів квадратних кілометрів. Об'єм льоду в Антарктиді становить 30 мільйонів кубічних кілометрів. Його середня глибина близько 2 кілометрів, а максимальна глибина близько 4,5 кілометрів. Крижаний щит Антарктиди є найбільшим запасом льоду на Землі. Лід покриває близько 98% Антарктиди, що дорівнює 90% льоду на Землі та 70% всієї прісної води на Землі. І дійсно, Антарктида містить більшу частину прісної води у світі. Неймовірні 70% світової прісної води замкнено у величезному льодовому покриві Антарктиди. Антарктичний крижаний щит є найбільшим на Землі. Він охоплює неймовірні 14 мільйонів квадратних кілометрів антарктичних гірських хребтів, долин і плато. Лише незначна частина площі континенту вільна від льоду. Товщина льоду Антарктиди на найглибшому рівні становить 4,5 кілометри. Це половина висоти гори Еверест. Якщо все це розтане, глобальний рівень моря підніметься приблизно на 60 метрів. Антарктида – це пустеля. Як же Антарктида може бути пустелею, якщо стільки прісної води міститься в крижаному покриві? Коли більшість із нас думає про пустелі, ми думаємо про піщані дюни та високу температуру. Але технічно пустеля не обов'язково має бути гарячою чи піщаною. Це більше залежить від того, скільки опадів у цій місцевості випадає у вигляді дощу, снігу чи туману. Пустеля – це будь-який регіон, який отримує дуже мало річних опадів. Середньорічна кількість опадів на Південному полюсі за останні 30 років становила трохи більше 10 мм. Хоча ближче до узбережжя випадає більше опадів, середній показник по континенту досить низький, що дозволяє класифікувати Антарктиду як полярну пустелю. Отже, хоча Антарктида і вкрита льодом, їй знадобилося неймовірних 45 мільйонів років, щоб вирости до теперішньої товщини, тому що там випадає дуже мало дощу. Крім того, що Антарктида є одним із найпосушливіших континентів на Землі, вона також є найхолоднішою, найвітрянішою та досить високогірною.
Раніше в Антарктиді було тепліше. Враховуючи, що в Антарктиді була зареєстрована найнижча температура на суші мінус 89,2 градуси за Цельсієм, важко уявити Антарктиду як теплий помірний рай. Але Антарктида не завжди була крижаною землею, замкненою в лещатах масивного крижаного покриву. Насправді в Антарктиді колись було досить тепло. Дослідники підрахували, що 40-50 мільйонів років тому температура в Антарктиді досягала 17 градусів за Цельсієм. Вчені також знайшли скам'янілості, які свідчать про те, що колись Антарктида була вкрита зеленими лісами та населена динозаврами. Антарктичний півострів є одним із районів Землі, де відбувається найшвидше потепління. Антарктичний півострів нагрівається швидше, ніж багато інших регіонів на Землі. За останні 50 років середня температура на Антарктичному півострові зросла на 3 градуси за Цельсієм, що в 5 разів перевищує середнє зростання на Землі. На шельфі поблизу Антарктичного півострова знаходиться льодовик Ларсена, розміри якого в останні роки різко скоротилися. Антарктичного часового поясу не існує. Питання часу в Антарктиді є складним. На південному полюсі лінії довготи, які дають нам різні часові пояси на земній кулі, зустрічаються в одній точці. Влітку сонце тут ніколи не заходить за горизонт, а взимку ніколи не сходить над горизонтом. Тож більша частина Антарктиди протягом 6 місяців живе при постійному денному світлі, а протягом інших 6 місяців у постійній темряві. Без звичного чергування дня та ночі відчуття часу втрачається. Вчені, які працюють в Антарктиді, зазвичай залишаються в часовому поясі країни, з якої вони вилетіли, або ж у часовому поясі їхньої бази поставок. Українська антарктична станція «Академік Вернадський» живе за аргентинським часом, оскільки розташована найближче до цієї країни, на острові Галіндез в межах Аргентинських островів. В Антарктиді кожен напрямок на північ. Якщо ви стоїте на південному полюсі, ви перебуваєте в найпівденнішій точці Землі. Неважливо, куди ви дивитесь, кожен напрямок на північ. Тож чому ми поділяємо Антарктиду на західну та східну? Цей поділ заснований на початковому меридіані, уявній лінії, яка проходить через Грінвіч у Великобританії на нульовому градусі довготи. Якщо ви стоїте на південному полюсі обличчям до Грінвіча, усе ліворуч від вас – це Західна Антарктида, а все праворуч – Східна Антарктида. В Антарктиді є діючі вулкани. Антарктида є домом для кількох вулканів, і два з них діючі. Гора Еребус, другий за висотою вулкан Антарктиди, є найпівденнішим діючим вулканом на Землі. Цей скутий льодом вулкан, розташований на острові Росса, має деякі унікальні особливості, такі як крижані фумароли та скручені крижані статуї, які утворюються навколо газів, які просочуються з отворів поблизу вулканічного кратера.
Перше сходження на гору Еребус було здійснено в 1908 році, коли команда під керівництвом австралійського вченого Еджворта Девіда, включно з Дугласом Моусоном, завершила важкий п'ятиденний підйом до киплячого кратера. Другий діючий вулкан знаходиться на острові Десепшн, вулканічній кальдері на південних Шетландських островах. Колись тут розташовувалася процвітаюча китобійна станція, а згодом наукова станція, але після останнього виверження у 1969 році вона була покинута. В Антарктиді багато диких тварин. Пінгвіни, сині кити, косатки, морські леопарди та морські котики належать до морських мешканців Антарктики, що населяють Антарктичний льодовиковий щит і Південний океан. А от білих ведмедів в Антарктиді немає. Білі ведмеді зустрічаються лише в Арктиці, а не в Антарктиці. Немає в Антарктиді і їздових собак. Перші дослідники Антарктиди використовували їздових собак з Арктики для допомоги в своїх експедиціях. Однак у 1994 році всіх собак заборонили на континенті. Це сталося через занепокоєння, що вони можуть поширювати хвороби серед популяції тюленів і що вони також можуть порушити баланс в дикій природі континенту. Коли в 1820 році люди вперше побачили Антарктиду, це був єдиний континент без корінного населення. Декілька країн швидко висунули претензії на континент, що призвело до значної напруги. Оскільки напруга зростала, усі погодилися з необхідністю мирного вирішення. У грудні 1959 року 12 країн підписали договір про Антарктику, безпрецедентну міжнародну угоду про спільне управління континентом як резервом миру та науки. З тих пір ще 41 країна підписала договір. Ці країни беруть участь у щорічних зустрічах, на яких приймаються рішення щодо управління діяльністю людини в Антарктиді.